AutoMarket Rivne вітає вас. Маємо в наявності Mercedes Sprinter фургон 2019 рік на спарці. Ціна його 28 900. Це в нас максі база з гідробортом. Також з дверима, які відкриваються наполовину, або можна відкрити повністю. Довжина будки йде у нас 4.30, ширина 2.25 і висота 2.30. В дуже гарному стані і в гарному стані резина. Тут йде у нас сидіння пілот, мультируль, мультимедіа, камера заднього виду, датчики дощу та світла. Тут двигун 2.2 дизель, 163 кінські сили, 120 кВт. Всім гарного дня!